Картина маслом. Персик полює на голуба, воно там він десь лазить, он там по козирьку балкона. Он тільки. Оно, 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 оно. Тільки чутно он тупотить той голуб. Мисливець весь там воно. Я думаю, що за звуки? Няв такий протяжний і цей, а воно он, о, о. Так, персик, тільки плигнуть не додумайся туди, добре? Як минулий раз. Він же був плигнув і оцю от етажерку збоку завалив. Добре, що вона пуста була, без кактусів, бо то було б весело. Кицюр. Ох і кицюр. Персик, ну не достанеш ти його, заспокойся. Що ж там той голуб засів так надовго? То зазвичай потопчеться, потопчеться і йде, а це вже. І так же ж нявчить, так же ж нявчить. Це так може хоч і п'ять хвилин сидіти. Ну добре, це може затягнутися. Скільки там голуб буде сидіти, скільки персик буде і цей.